Валерій, вітаю! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди «Antihype». Сьогодні матч закінчився з рахунком 0-0, бойова нічия. Матч був дуже напружений, було дуже багато боротьби на високих швидкостях. Поділися зі мною, будь ласка, своїми емоціями по грі. І, в принципі, як у вас, як і у Сокіла, було дуже багато моментів, які ви не реалізували. Скажи, чого саме не вистачало, на твою думку, в цьому матчі?
Мабуть, реалізації, тому що моменти були, правильно кажете, як з одної, так і з іншої сторони, але підводить найчастіше реалізація просто моментів. По грі, що можу сказати? Ну, гра була швидка, на високому темпі. В сторону противника ніяких запитань немає. Та сутичка, яка була, ну, всі дорослі люди, всі мають віддавати собі. Що це?
Належне.
Належне, так. Дякую всім за гру. Слава Україні.
На рахунок палкої сутички, я думаю, що обидві команди мають зробити висновки, і я думаю, що всі розуміють, що це не спортивна поведінка, і надалі такого не повинно бути, тому що це некрасиво, по-перше.
Так, розуміємо.
Це має бути повага одне до одного. На твою думку, кого б ти відзначив на звання MVP цього матчу?
Зі своєї команди чи взагалі матчу?
Я думаю, що з твоєї команди, так як у нас бойова нічия.
Макара, я гадаю.
Це фамілія?
Ім'я. Фамілія зараз Твердохліб.
Макар Твердохліб. Добре, дякую. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую. Навзаєм. Дякую.